Попри свої страхи, чи в мене вийде, я приймаю вдруге за 18 років пропозицію від Coral Club. І тепер я вже знаю точно, що на все свій час. А головне – собі дати цей час і розібратися в усьому. І надзвичайно я вдячна за цей час своєму наставнику Ірині Романів, тому що вона не закрила за мною двері, а дочекалася на цей прихід. І, власне, на події, на онлайн-форумі 2021 року я зрозуміла, що я в правильному місці і з певною метою. Після прослуханих історій на форумі я знала, що в мене є велика ціль – це команда. І на цю енергетику, і на моє бажання прийшли мої партнери, які до сьогодні зі мною, вони теж є присутні тут у залі. Сказати, що було важко на початку, нічого не сказати, тому що це зміна профілю, це розчарування, це докори, це критика. Але завдяки нашим наставникам, які вірять у нас більше, ніж ми самі, мені вдалося за півроку вийти на результат і звільнитися з роботи. Для мене це був певний...
Таня, ти щойно з України, да?
Дякую. Для мене це був певний час, який я завжди вважала для себе, досвід, який я приготувала для того, щоб прийти зараз і взяти значно більше і цінніше. Але війна зробила свої корективи. Мене зустріла інша країна, середовище, мова. Але знаєте, Чехія за рік часу теж стала своєю. Був нелегкий час, хиткий час, посипались люди, була невпевненість, що робити далі, потрібно було відбудовувати структуру онлайн. І коли я порахувала вартість свого дня в Коралі і те, що пропонували на фізичній моїй праці, бо потрібно було адаптовуватись на початку тут з дітьми, я ще більше зрозуміла, що ми маємо унікальну можливість, унікальний інструмент для нашого розвитку, незважаючи ні на обставини, ні на час, ні на країну. І це надзвичайно великі можливості. Дякую. Розвиватися не тільки в одній країні, незважаючи, де б ти не знаходився, і попри те все бути вільною людиною. Для мене це був екзамен – не впасти, не здатися, вирости, не підвести своїх людей і свої цілі, заради яких я прийшла. І тепер я вже знаю точно, що майстер – це є закономірність, це є праця, це є робота над самим собою і ціль. А ціль моєї команди – це є ріст, і щоб якомога більше людей дізналося про наш продукт і споживало його. І моє після – це бізнес в 10 країнах. Мій шкільний кабінет змінився на бізнес-кабінет в телефоні.
І мій місячний дохід дорівнює річному окладу на минулій роботі.